Слава Господу! Сьогодні у нас чудовий день. І попалася мені одна брошура. Хотів би її розглянути. Ось я чихну, відчуваю. От вона, власне, ця брошура. Чудотворний медальйон. Асоціація чудотворного медальйона. Я, ну, я не хочу сміятися зі святих речей, не хочу хулити. тисяча вісімсот тридцятого року, якраз роки, коли деякі люди вже очікували пришестя. Ого, це зря я перевернув. Хочу почитати просто. О Марія, без гріха зачата, молись за нас, що до тебе прибігаємо. От. Отакий медальйон чудотворний. З тисяча вісімсот тридцятого року він творить чудеса. Об'явлення чудотворного медальйона. Об'явлення — це як, як в Біблії є об'явлення. Така невеличка брошурка, да? Така гарненька, дизайн такий. От тут Марія стоїть. Зразу на розвороті. Яка історія чудотворного медальйона? В Парижі, в каплиці сестер дочок християнської любові Вікентія де Поля сестрі Катерині Лабуре об'явилася Пречиста Діва Марія. Богородиця в руках тримала земну кулю. Куля, яку бачиш, сказала Діва, представляє цілий світ і кожну людину зокрема. З перснів на її руках сяяло дорогоцінне каміння, це сяйво, як вона сказала, є символом милосердя, яке я дарую тим, хто в мене його просить. Камені, які не сяються, не сяються благодаті, яких люди не просять. Тобто вона, її зовнішність залежить від людей, що люди просять, що люди не просять. Як на мене, Бог є світло, в ньому немає ніякої темряви. Чому на Діві Марії є темрява? Навколо Богородиці утворилася овальна рама, на якій золотими літерами було написано: «О Марія без гріха зачата, молись за нас, що до тебе прибігаємо». Як це там этот, э, Маркарян, да? Э, как это, э, там я вже забув, як це правильно говорити. Э, сейчас. Бить ремнем своего ребенка? Вот. Е, тобто, ну, я, щось мені здається, що такого в Біблії нема. Сестра Катерина почула слова: нехай викарбують з цим, за цим зразком медальйон, кожен, хто його носитиме, отримує особливі благодаті.
Повноту благодати отримують ті, котрі носитимуть його з довірою. Тобто можна і не довіряти навіть, просто носиш. А якщо з довірою ще й носиш, то можна просто купив собі та й носиш. Цікаво, як це без довіри можна носити? Це на що його взагалі? От я собі його купувати не буду, наприклад. Е, хто його отримує? Тобто його можна отримати, мабуть, що не, не тільки купувати. Не знаю, можна поцікавитися, скільки воно. Потім свята Карита побачила на зворотній стороні велику літеру М, над нею височив хрест, над яким було зображено серце Ісуса, оббите терновим вінком, та серце Марії пробите мечем. Ну, терновим вінком зрозуміло, а що це за серце Марії? Зображення оточували дванадцять зірок. Так, невенна, новенна до непорочної діви. Дев'ятиденна молитва, як можна промовляти, яку можна промовляти в будь-який час. Це є заключна молитва. Давайте далі подивимося, чому медальйон називається чудотворним. Дивіться, знаєш, що робиться? За посередництвом медальйону непорочного зачаття люди стали отримувати багато благодатей, ставалися чуда. Це, я згадується мені один, е, один вірш, е, говорить, ти робив беззаконня і безчестя, і я мовчав, і ти думав, що я такий самий, як і ти. Що Бог теж оце все благословляє. За посередництвом медальйону непорочного стали, аж нос чухається, зачаття, люд, е, е, зачаття непорочного, а, непорочного зачаття. Люди стали отримувати багато благодатей, ставалися чуда, непередбачувані зцілення, охорона душі й тіла у небезпеках, надзвичайні навернення, тому незабаром його стали називати чудотворним медальйоном. Ну я і не дивуюся, що були на- навернення. Ну це навернення до, до кого ці навернення? До чудотворного медальйона? Е, так, носити чудотворний медальйон означає довірити своє життя і смерть під опіку непорочної Діви Марії. А не, не Богу, не Ісусу Христу, ні? Діва Марія обіцяла, що випросить у Бога благодаті, потрібні для спасіння всім, хто буде носити медальйон і молитися щодня. Це якесь вже нове вчення, е, получається, Євангеліє від Марії, носіть медальйон е, і моліться щодня. О Марія, без гріха зачата, молись за нас, що до тебе прибігаємо. Завжди з довірою носи чудотворний медальйон і дбай, щоб його носили інші.
Дбай, щоб носили інші, представляєте? Яке, яке розповсюдження. Е, да? Що тут написано? Нехай використовується цим, кожен, хто його носитиме, отримає особливі благодаті. А тут що написано? Завжди з довірою носи чудотворний медальйон. А тут написано, повну, повноту благодати отримують ті, котрі носитимуть з довірою. Тобто благодать можна отримати, якщо і носить без довіри, написано. Но тут уже обов'язково завжди треба з довірою носити. Тобто так, воно спочатку тут... Ви ще тут, може, і не довіряєте, але от на, на третій сторінці, чи вже скільки, на четвертій сторінці, ви вже повинні вже, ну, понять, що це от кого, ну, от кого це все. Звідки ноги ростуть, як то кажуть. Е, так, значить, е, непорочна Діво Марія, Божа і наша мати. Я не знаю, е, вона матір'ю назвалася Іоанну, наскільки я пам'ятаю. Е, довіряємо твоєму заступництву та твоїй допомозі, яку ти багато разів проявила через свій медальйон. Покірно благаємо, заступайся за нас перед своїм сином, щоб він е, нам уділив благодать, яку просимо в цій новенні. Не знаю, що це за слово таке нове для мене, новенна. Діво Марія чудотворного медальйона. Ти з'явилася святій Катерині як посередниця благодаті. Просимо, вислухай наші щирі прохання. Один посередник між Богом і людьми – це Ісус Христос. Як це посередниця благодаті явилася? Е, а як вона вам довела, що вона посередниця благодаті? Як ви взагалі зрозуміли, що це Діва Марія, мені цікаво. Хіба диявол не приймає образ ангелів світла? У твої материнські руки вкладаємо всі свої наміри, духовні і матеріальні потреби, осмілюємося довірити твоїй материнській доброті також і це особисте прохання. В тиші кожен має висловити своє прохання. Ласкава мати, покірно просимо, занеси його до твого сина, якщо воно не суперечить Божій волі та служить нам на користь, випроси нам цю милість. Ну, на, намір правильний, молитва е, не така ще ого-го молитва. Тобто люди розуміють, що вони говорять, але трохи не розуміють кому. Простягни, сильна діво, свої руки спочатку до Господа, потім до нас. Це ж непонятно. Осіни променями свої благодаті, щоб у їхньому світлі й теплі наші душі очистилися і щоб не прив'язувалися до земних речей, а йшли за тобою аж до дня, коли зустрінемось в небесній славі. Амінь. Так а як це? Ви просто, щоб не прив'язувалися до земних речей і кажете, придбайте собі медальйон і, і носіть його. Заключна молитва. Молитва святого Бернарда. Згадай, Пресвята Діва Марія, що ніхто ніколи не чув, щоб ти залишала того, хто звертається до тебе. Ну, я такого не чув, тому що е, і уповати на неї немає сенсу, як я розумію. Е, згідно того, що вона е, померла як людина, от, і очікує Воскресіння.
Чи вже, чи вона вже воскресла? Мені просто цікаво дізнатися, згідно цих людей. І якщо вона воскресла, то чи вона чує, як всемогутній Бог, всезнаючий, навіть син не знав часу, коли він прийде. А Діва Марія, виходить, знає всі молитви всіх людей, які носять чудотворний медальйон і моляться їй. Оце якесь нове Євангеліє, нова, нова благозвістка. Можна тепер Діві Марії молитися і носити медальйон. Отже, я з довірою приходжу до тебе, Діво над дівами, і мати, звертаюся до тебе, як грішник, який плаче, перед тобою стаю. О матір слова, матір слова, я знаю, що тільки Отець слово родив. Милостиво прошу, не погордуй моїми словами, почуй їх і ласкаво вислухай амінь. Ну, на таке я амінь сказати не можу, но тут хочу, щоб я сказав амінь, як би я прочитав уже, под, потому що все, що тут читаю, що тут написано. Якщо бажаєте придбати, о, бачите, тут уже не отримати, тут уже придбати медальйон, може він ще й з золота зроблений. І більше дізнатися про асоціацію чудотворного медальйону, звертатися за адресою. От, я отут от Марта Мешко, ем сі. ем сі Марта Мешко. Загалом номер телефону є, є асоціація, є навіть С Вінсент, Вінсент орг. Є навіть така асоціація. Тобто серце, да, в терновому вінці і серце проткнуто мечем. Тобто двоє вже. Кому молитися. Ну, тут я молитви до Ісуса не побачив. Це в них якесь таке конкретне якесь... Ой. Конкретне якесь в них це... Як називається? А, от, да, це вони показують, як їм Діва Марія явилася, бачите? Вже вони свою ікону теж написали. Це якась там жіночка була, якій вони теж поклонялися, яка їм розказала, що їй е, Діва Марія е, явилася. От. І, каже, були благодаті, чудотворні медальйони. А як вони доведуть, що це саме через чудотворний медальйон, от мені цікаво відбулося. От, що ми з цим будемо робити? Ну, я не знаю. Я, мабуть, піду з цим в якийсь католицький собор і буду питати в них, як це розуміти. От, може, віддам їм назад, тому що я не звик хулити чужі святині, От, які для мене не являються святинями, але і тримати таке вдома, це я знайшов у одної людини. От я не думаю, що воно принесе користь, тому я думаю, що це треба, від цього треба позбутися, для того, щоб поклонятися Богу, нашому одному єдиному Богу Отцю в дусі і в істині. Вот, в ім'я Ісуса Христа.